Вітаю вас! Як бачите, існує три модифікації моделі 1Din, які зараз ми продаємо. Це не означає, що їх існує і все це, що є. Ну, це основні. Ці моделі, ось це виробляється компанією Junsun, це виробляється дочірньою компанією, вона називається Siekan, і оновлена модель також від цього ж виробника. Конкретно про них буде далі. Ну що ж, бачимо ось ці три моделі, і в принципі ці дві вам знайомі. Я вже говорив про них. Є відмінність у розмірах. Тобто ці моделі відрізняються задньою частиною. Тут, в принципі, вона основна, і тут неможливо зробити заміну плати. Тут зроблено більш універсальним методом. Ви можете ставити задню частину, тобто замінювати технічні характеристики магнітоли, які завгодно. І, в принципі, з цієї дуже легко робити і 4 ГБ оперативки, і так далі, і 6, і 8. Немає значення, обирається тільки розширення дисплею. Чому воно тут і вказано, ось, до речі, воно тут вказано, це розширення дисплею 480. Правильно підбираємо і все працює. Також ця версія в двієчки існує. Вона і в двієчки вище і так далі, вона не має ось тут кнопочок, а ось одиничка має ось такий дисплей, де є ці кнопочки. Добре це чи ні? З одного боку так, тут в принципі є бігуночок, це швидке меню, яке можна переміщати і керувати. А тут є постійне натискання, ви можете вимкнутися і так далі. Але ці моделі мають одну особливість, як бачите, тут досить широкий екран задній, і ставити їх за подліцо, як називають, краще цього не робити, тому що тиснення на оці рамки буде спричиняти дефект роботи дисплею. І такі випадки вже у нас зустрічаються, тому її ставлять ось до цього місця, заходить, а оця частина має бути зовні. Тобто вона має чуть-чуть торчать, як кажуть, торчать із торпедо. Інакше будуть проблеми. Натискати на оці рамочки не можна. Або треба так вирізати, щоб тут взагалі не було ніякого тиску. Тепер перейдемо до цієї новинки. Ця новинка, я вже показував в коротких відео, вона менша. Менший дисплей. Як бачите, менший дисплей. Є можливість її запихнути глибше. Так, відфокусуємось. Є можливість її запихнути глибше, але я думаю, що теж треба берегти рамочку. Ну, основна відмінність, одразу яка кидається в очі, це пульт. В комплекті до цієї версії йде пульт, що досить дивно. Задня частина також універсальна, дозволяє замінювати її на різні версії магнітол, тобто в майбутньому змінити, підібравши правильний дисплей. Із особливостей USB виведено сюди, хоча й ззаду ще два USB можна вивести, а також у нас є порт Type-C, це скоріше всього для зарядки.
Так воно показано: Charging батарей. І просто USB флешка і кнопка. Кнопка не виключає, її функція та сама, що й в попередній версії, вона тільки переводить в очікування, режим очікування. Повного вимкнення немає. Ну, а також є, звичайно, додана функція керування AR, тобто цей пульт дистанційного керування, який дається в комплекті, він керується за старим принципом. Це не Bluetooth. Там ж, до речі, можна використати лише Bluetooth, і такої функції немає. Ну, давайте перейдемо зараз до. До речі, тут CarPlay є, цікаво, як він реалізований. Перейдемо і подивимось, як воно ж працює. Ну що ж, ввімкнемо її, подивимось. Android 13. Android 13. Ну що ж, ось таке основне меню. Зверніть увагу, є підсвітка кнопочки. Вона працює лише тоді, коли включаємо ми габарити. Зараз тут зроблений режим, габаритний режим. Далі, з цікавим є меню, чого немає в інших. Тут при натисканні кнопочки ви можете обрати різні теми. І це дуже круто насправді. То у вас є величезний варіант тем, їх тут більше 30. Ні, 8, да, он 42, 44, тут їх дуже багато. І ви можете обирати все, що вам душа забажає. Є цікаві навіть теми, є класичні теми, до яких звикли. Тобто не поекономили. В других моделях це платна опція. Тут, в принципі, все є. Одразу додано, от популярна сучасна тема. Це популярна сучасна тема і все, що хочете. Від класики до прагматизму. Ось. Зараз топова. Все це буде працювати. Я думаю, що це досить цікавий варіант. Також є клавіша, що бігає для керування звуком. Тобто окремо кнопочок для звуку немає. Ну і подивимося, що у нас по меню. Меню абсолютно класичне. Воно має українську мову. Звичайно, як в стандартному Android. Ви заходите в більше налаштувань, от Language, обираємо мову. Обираємо мову. Так, де наша тут мова? Українська.
О, вибрав іспанську, зараз українська. МОПР. Так. Де ж ти ділась? Добре, можна в пошуку, до речі. Так, а ну. Пошуку. Ні, не вийде в пошуку, поки не наберете, виберете якусь із мов слов'янських. От бачите, була десь українська мова, при виборі чомусь її викинула або я її втратив. Давайте поки що поставимо цю, а ні, є мова, вона вже вибрана. Так, добре, затискаємо, піднімаємо і все перейменувалося. Повертаємось в меню, дивимося. Да, навіть центральне вікно перейменоване, україномовне, все україномовне, налаштування. Молодці, молодці, все зробили як треба. Функція Android Auto. Так, інформація про автомобіль. Налаштування. Налаштування, повернемось, основні налаштування. У нас є окремо Bluetooth, є функція спати. Тобто можна виставити режим повного вимкнення з затримкою після очікування. Тобто, якщо ви натиснули цю кнопочку, то магнітола погасла, але при цьому вона не вимикається і витрачає енергію ваш акумулятор. А щоб він вимкнувся повністю, виставляється ось такий от режим. Через 2 дні повне вимикання. Гарна функція. Із налаштування автомобіля є багато чого, але я думаю, це буде залежати вже від конкретного автомобіля. Є функція керування голосом. Не думаю, що це буде працювати, але все може бути. Так, Bluetooth, заводські налаштування. Пароль є в інструкції, ну, я його ще не дивився. Давайте спробуємо набрати класичний пароль, який використовується, це 4 вісімки. Якщо ні, піду міняти. Ні, нулі. Не підходить. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Не підходить. Ну що ж, йду дивитись інструкцію. Ну що ж, перевірив, як виявляється, як завжди, пароль дуже простий. 1, 2, 3, 4. Все, і ми заходимо. Ми зайшли, є калібрування, є кнопка навчання.
Це кнопки навчання керування на кермі, якщо у вас є. Є дистанційне навчання, тобто той пультик, який йде в комплекті, ви можете навчати. Так, навчання партійного контролю. Ух ти, політика якась. А, зрозумів. Це можна кнопкам надавати декілька функцій. Окремо налаштування радіо. Вибирається режим, де працювати радіо. Параметри екрану. Краще це не трогати. Ну, можливо, це ще пов'язано, що виявляється, на цій магнітолі можна під'єднувати зовнішні моніторчики. Налаштування джерело відео. Це тип камери, яких підтримує. Зверніть увагу, які камери підтримує дана магнітола. Це просто фантастика. Налаштування банки. Ага, банки — це налаштування канбаса. Якщо у вас є автомобіль, наприклад, якщо ви це хочете поставити на Volkswagen, там потрібен ще канбас. Ось такий прилад. Вони є з різних виробників, і там дивитись по протоколам потрібно і так далі. Не все так просто. Список мов підтримки, як бачите, можна обирати тест на дотик, налаштування пристрою. Ага, де якийсь тест на дотик. Прикольно. Налаштування пристрою і функціональний сеттінг. Function setting. Ага, що залишати, що прибирати. Вентилятор можна включити, якийсь DAP, алкоголь. Та ви що? Дійсно, багато чого можна винести. Досить яскравий дисплей. Є автоматичне регулювання, є шпалери, є додаткові налаштування, це мововедення, час, помічник. Це ось ця штучка, налаштування системи, перезапуск та скидання. Налаштування навігації не цікаво. Про сам пристрій. Ось інформація. Android, АЦ, процесор, 2 ГБ оперативки, 32, є версія 1 плюс 32. До речі, скажу по швидкості, вони будуть більш-менш одинакові, адже кількість оперативки не сильно впливає на швидкість, важливіше процесор. Bluetooth 4.1 — це гарна новина, адже були проблеми з цими пристроями при з'єднанні з телефонами, які мали Bluetooth 4, а пристрої Bluetooth 2. Якість Bluetooth була не дуже. Тут, в принципі, Bluetooth 4. 1280 на 480. Ну, це HD дисплей, що, в принципі, також радує. Ну, ось таке. Функція Авто, Android Auto.
Ага. Треба приєднатись по Bluetooth і спробувати підключити і перенести це все на екран. Тоже крута функція, і вона є в базі. Зверніть увагу, чого, в принципі, досить рідко буває в подібних моделях. Хоча зараз уже всі наші магнітоли Junsun топові версії оснащені функцією Android Auto або CarPlay, як його називають для iPhone. Ну що ж, маю надію, що для вас це було цікавим. Ця версія є економкою для тих, хто хоче гарний пристрій в недорогу машину, або там, де дуже важко встановити, наприклад, Daewoo Lanos. А ви знаєте, там Славута досить важко встановити звичайний стандарт. Можна поставити ось такий невеличкий монітор, який досить гармонійно буде виглядати ваш роз'єм і не потрібно щось там вигадувати. До зустрічі, бережіть себе, слава Україні! Єдине, що викликає у мене особисто зауваження до цієї магнітоли, в принципі, так ото я поглянув, вона нібито навіть крутіша, ніж ті. Але вага. Вага цієї магнітоли, вона отака, ну, така легенька, як ото, знаєте, китайські магнітоли. Береш цю магнітолу, вага тут десь приблизно більше кілограма, кіло 100 десь. Ця ще важча версія. А ось ця взагалі дуже легенька, нібито вона без ваги абсолютно. І це дещо насторажує. Хоча технічні характеристики, ну, її інтерфейс значно цікавіший, ніж цих. Тут уже питання вибору. Це по скрипту.